Кіт проти свого хвоста. Помічали, коли котик грається з хвостом, ніби з невидимим ворогом. Які ж причини такої поведінки? Роздивимося, а ти поки підпишись. По-перше, це гра або нудьга. Якщо котик молодий або просто в настрої, хвіст перетворюється на найкращу іграшку, таку, що рухається і завжди є поруч. Якщо в домі мало стимулів, іграшок, взаємодії, то ж котик починає розважатися сам. По-друге, полювання на рефлекси. Хвіст ворушиться сам по собі. Мозок кота сприймає це як здобич. Тобто інстинктивно кіт знає, що хвіст належить йому, але у грі він не сприймає його раціонально, як мій хвіст, а перемикається на хижацький режим. У нас теж таке буває, коли ми лякаємось власного відображення у дзеркалі. І по-третє, тривожні сигнали. Така поведінка може говорити про проблеми зі шкірою або з нервами. Тож будьте уважні, якщо котик смикає хвостом різко, кусає його з агресією, нявкає, має залисини або рани, це може бути ознакою болю, запалення шкіри, дерматити, біль у хребті чи куприку або синдром гіперекстензії. Тож, друзі, гра з хвостом виглядає кумедно, але іноді це справжній сигнал тривоги. А чи роблять щось подібне ваші котики?